Поїхали. Справа обходить. Да гріє ще хай одну. А, бачу їх, бачу їх.
Ще одну кину.
Нок, нок, 100% нок має бути. Що? А, в себе нок. Мінус.
Nice.
Як я його. А, його друга двойка, да, у нас тут.
Його вбили. Да. Це в ангарі.
Нок.
А Бог би тя любив, кульку ти є, Ванька, Бога ти вольдивий, блядь, підарас, нахуй. Йой, грум би тя нахуй взяв, Ванька.
Та завали їбало, що ти нахуй базариш?
Ванька, та грум би тя взяв, блядь, завали сам їбало своє, ти українцю єбаний, блядь.
Яке ти кончене, блядь, придурочне нахуй. Ти, сука, гра по якомусь, по закарпатському чи, блядь, по білоруському.
<laughs>
Я говорю, ти українцю єбаний. Щось там таке, щось починає зачехляти, думаю, закрий рот нахуй.
А.
Він таке, коте папа нана. Починає щось починає читати, блядь.
<laughs> О, блядь.
Де другий етаж?
Вон там.
Понял. А, його другий, а, все, його. Ні. Найс, мінус. Оцього вбив.